Monday. Monday. Monday, Monday. Monday, Monday. Monday, Monday. Monday. Ось я показав, на що я способен. Хм. Стой. Що за дурниці? Що це за... Що за... А де зомбі-свін? Уже його, що ли, перепортировали чи що? Мы сейчас себе перепортируем и узнаем, де зомбі-свін. А прежде чем мы перепортируемся, нам треба камера. Так, друзі, сейчас будемо перепортироваться. Так. Ви готові? Так. Точно? Так. Хто живе в ананасі? Стоп, ми ще перепортируємося. Если губка малюк обезьяна. Так мы вообще-то перепортируемся, а не Эму купаем. І співаємо губка губка ради штани, просто скука. Ну, вообще-то, я хотів тобі сказати. І чо? Перепортируємося, давай быстро, поки зомбі свіном ще є тут. Ладно, ось. Сейчас. Поставте лайки і підпишитесь, щоб портал заработал. Заработал. О, що? Що? двадцять минут назад після порталу. А я не зрозумів. Де ви? Ну, давайте мені все рівно. Закрий рот. Вверх. А закрий фарушку. А ми полетіли. Щоб такого більше не повторялось. Скільки я трюк вивчив в школі. Мій трюк такий. Ага, ось ви й попались, малюцькі. Я, я щас вас перенесу в друге місце, поки ви у мене не будете. Не будете. Так що я тебе відвезу в холодильник.
Вони приймають і дають прихисток.
Ви, ви вийдете, якщо подумаєте на свою поведінку. Ха-ха-ха-ха. Нам так холодно, ти не против? Ні, конечно, не против. Я против тільки, як я люблю мотоцикл боротися з сім'єю Майнкрафтом. То зомбі свін був і Майнкрафтом. Треба срочно вибратися отсюда, поки ми не стали як льодом. Ну, нам не треба вибиратися. А чому ж не треба? Тому що ось що. Хто це гавкає? З вами невозможно общатися, собача морда. Ми майже замерзли. Треба знайти спосіб, як несумнівно звалити її з холодильника. О, а ось і дира. Що це за дира? Це, це дира, вихід. Все, йдемо. Йдемо реально. А хто нас знімає? Хто мене держить? Ой-ой! Ай! А це я тебе держу. О, друзі, всім привіт, підписчики. Так, раз так. Значить, я знімаю це відео, як я зловив оцю легушку. Приємного просмотру, друзі. Ще ми повісимо його у чорну диру, друзі. І вона там усдохне. А поки ми там ждемо, поки вона здохне, давай надуємо кульку. Тільки не будемо касати здохне, тому що мама не дозволяє.
Ма, я не можу, я не можу зайти в YouTube.
Ой, подождіть.
Ма, Максі, зайди мені в YouTube, я не можу. Вийшло із цього. На.
Кстати, ми не будемо надувати кульку, тому що ми не включить.
А як можна знайти те, що я дивилася, як надо останнє, що я дивилася?
Ладно. Ты о чем, Максимчик? Я тебя уничтожу. Получай, ты мертв, мертв, мертв. Ах.
Приємного просмотру. Я буду допомагати.
Макс, ще мені оце включи, бо я не можу.
Зараз.
Ходи сюди.
Вже подписчики.
Максим.
Приступаємо до роботи. Так, що там у нас далі? Друзі, та поможіть мені, я не можу вибратися звідси. Так, наш друг, наверно, во мертв. Так, залізаємо. Ва! А, у нас тут другий, я не мертв. А, наконец-то. Тепер прийшло время ламати ще багатіше цього старого пуста. Тобі хана. Так. Ладно. Де їм начнем? Так, не бійтеся, я вас спасу. Точно? Да. Так. Вах. Ну що я вам спасу? А ти ще хто такий?